В гостях у Меді. Стій, стій, обережно! Дві шкарпетки, зелена й рожева, упали на Юлине ліжечко. Декілька хвилин вони покрутилися, повертілися, і на ковдрі з'явилася фея. Однак не така, як на картинках у книгах, а в смугастому светрі й джинсах, з ластовинками на кирпатому носику і зі срібною ложкою в руках. Володарка усіх крамниць з малиновим варенням і великого липового замку, її високість Медова. Можна просто Медя. Присіла у реверансі фея. Тільки тихо, щоб дорослі не чули. Знову хворієш? Юля усміхнулася і закивала неслухняним чубчиком. Що, важко говорити? Зараз допоможу. Ну ж бо, відкрий ротика. Яка смакота! Мед липовий, гречаний і навіть трояндовий розлився теплом по хворому горлу дівчинки. Хочеш політати? Тримай летючки. Медя витягла з торбинки дві шкарпетки – зелену вовняну і довгу рожеву. Коротка, щоб дуже швидко бігати, а довга, щоб краще гальмувати, пояснила фея. Юля хутенько надягла шкарпетки летючки і раптом стала такою ж маленькою, як і Медя. Давай руку, тільки встигла вигукнути медова фея, і за мить вони уже летіли. Куди? Звичайно ж, до липового замку, що мав найсолодшу вежу на землі. Цей замок зліпили трудівниці бджоли за вказівкою пана Хруща. Стіни виклали зі стільників, підлогу з воску. Замість вікон створили вітражі з печива й фруктового желе. А сходинок у цьому замку зовсім не було, бо його мешканці могли літати, як бджологоробці. Ой, леле! Зелені шкарпетки різко загальмували, а Юля й Медя приземлилися біля входу. Двері були зачинені на замок, а зсередини крізь воскове вічко на них дивилося щось дуже страшне. Як лячно, затремтіла фея. Мені так соромно, я вмію літати, усіх лікую медом, а Щипайла Лоскотайла боюся.
Яке воно, це Щипайло? Воно, фея витерла носа хусточкою і розвела руками. Отаке. Кошлате й брудне. Від учора Щипайло поселилося в нашому замку і разом з трутнем краде у бджілок мед. А коли королева бджола його виганяє, починає гризти стіни. О, чуєш? Знову зарюмсала Медя. Слухай, Юля намагалася втішити Медю. Ми ж тепер подружки і разом зможемо розробити план, як перемогти це чудовисько. Їхня бесіда перейшла на шепіт. Щипайло, Лоскотайло й Трутень вилизали дірочку в стіні і спробували підслухати. Та ба! Фея Медя боляче ляснула ложкою по кошлатому сірому вуху Щипайла. Чудовисько тихо пискнуло, скрутилося в трубочку й знову заховалося. Це так насмішило подружок, що вони застрибали від радощів. А тоді завзято стали готуватися до битви. Принесли магнітофон, купу хлопавок, золотаву повітряну кульку, велику миску з теплою водою, дві банки з-під згущеного молока, декілька чайних ложок, дитяче мило, шампунь і гумову клізму. Магнітофон жваво заграв танцювальну музику. Юля й Медя затарабанили ложками по банках-барабанах. Замок затремтів, затанцював, загрюкав віконицями, й окупанти змушені були вилізти із засідки. Першим вилетів великий і дебелий трутень. Він задзижчав і ринувся на фею. Медя затремтіла, і якби не Юля із клізмою, вона б іще дужче злякалася. Юля бризнула у трутня водою, а коли він захотів її вжалити, сховалася за кульку. Комаха вкрай розлютилася. Вжик! І раптом бах! Золотава кулька голосно луснула і відкинула трутня від подружок. А коли медова фея влаштувала стрілянину із хлопавок, дебелий трутень страшенно розгубився. Настільки, що зовсім втратив розум і замість того, щоб продовжити бій, повернувся до замку і вжалив свого хазяїна Щипайла Лоскотайла. Ой, за що? Учорашні союзники щепилися й не помітили, як шубовснулися у миску з водою.
Вода! Ненавиджу купатися! Завив Щипайло Лоскотайло, а трутень прожогом вискочив з миски й утік. Тим часом подружки взяли мило й шампунь і влаштували чудовиську купання. Воно борсалося, плескалося і кричало: «Ненавиджу мило, не люблю шампунь, ой, щипає очі, ха-ха-ха, лоскотно, не хочу купатися». Не хотів, а все-таки довелося. Медя здмухнула піну, і з миски виглянули сонячні вушка. Так це ж зайчик! Сонячний! Здивовано вигукнула Юля. А я уявляла, що Щипайло Лоскотайло чудо-юдо трьохголове. Сама ти трьохголова. Вимите начисто страховисько причесалося лапкою і загорнулося в рушник. Я, до речі, твій найулюбленіший сонячний зайчик. Але ти вчора забула помити руки, а потім занедужала. А знаєш, що буває із сонячними зайчиками, коли їхні хазяї хворіють? Ні, не знаю. Юля винувато подивилася на свою подружку. Ми теж тоді починаємо голосно кашляти. А що рятує зайчиків від кашлю? Мед. Липовий, квітковий, тополиний, яблучний, який завгодно. Але чому ж ти в мене не попрохав? Запитала Медя. Тому що ви, феї, аж надто швидко літаєте. Спробуй наздожени вас. До того ж, замок виявився відчиненим. Я завітав сюди, а трутень мене й пригостив медом. Лише попередив, щоб ти про це не знала. Сонячний зайчик винувато закліпав, опустив свої вуха й усе закрутилося, завертілося. Двері до кімнати прочинилися, і мама поставила на столик блюдце з медом. Як горлечко? Лагідно запитала вона доню. Вже не болить, а мені наснився сон, такий веселий, про шкарпетки. Юля глянула на підлогу й мало не зойкнула від здивування. Там лежала маленька ложечка, схожа на ту, що була у меді, а поряд шкарпетки, зелена з рожевою, коротка, щоб дуже швидко бігати, і довга, щоб різко гальмувати. Бажаю вам здоров'я, маленькі друзі. До нових зустрічей!